Бум! Я відразу тільки що записав оцей перший раз в стімі. Але, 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 як ви бачили, як ви знаєте, дюпнулись, дюпнулись кейсики, і ми будемо їх відкривати зараз. Я сьогодні знову не один. Карманідзе, привіт.
Всім привіт.
І ми будемо відкривати кейсики. Їх не так багато, але я думаю, що оці, шановні пани, два блекмаркета, чотири екзотика, п'ять голден гіфтів, імпорт дроп, ну і саме основне це спорт дропи, шість штук. І два спешл дропа. Ми їх сьогодні відкриємо. Я, звісно, хотів це все залишити на кінець, тупо на кінець сезону, коли я нафармлю дуже багато кейсів, але come on, ви це не подивитесь від... Все добре. Все добре. Все добре. Що то, як ти думаєш, скільки блекмаркетів сьогодні випаде? Шансів багато. Ну, два точно, да? Давай, два точно випаде.
Два точно, да.
Лучі. У мене є ці колеса. Лучі, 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 Гучі. Є ці колеса. Запис іде. Фух, запис іде. Зроблю себе гучніше, ні, не буду. Кріщано. Якби б їх можна було продавати, було б непогано. Слухайте, це непогані дропи, якщо спорт дроп. Особливо Кріщано, вони там колись коштували п'ятдесят кредитів. Це декалька? Це декалька. А чому в мене такі колеса тут? Прикол. Не знаю. Добре. Це буде таке невеличке, невеличке відкриття кейсів. Можливо, воно вийде десь в під кінець року, десь, можливо, через пару днів буде Новий рік. Я не знаю. Я не впевнений. Але з Новим роком вас. Шановні. Бум! Знов лучше. Як тобі дроп?
Та щось поки таке. Нічого цікавого для мене.
О, таксі. Давайте зміню машинку. Бачите, на цій не пішло. О! Ну. Да. Гаражик. Гарге. Manage Inventory. Special drop. Тут уже може випасти імпортик, на який я, звісно, не надіюсь. Особливо тут. А! <laughs> Фіні! Мої улюблені колеса, але вони в мене є. Ну, підуть на що? Правильно, trade. Скараб. Скараб колеса. Жахливо. Почнемо з Golden Giftів.
А давай.
Ух, я хотів це дуже довго холдити, але я не втримався. Nice, import з Golden Gift. І це, боже ти мій. І це йо пересете. Як тобі? <laughs>
Ну. <chuckles> Е, ну, ти поняв, напевно.
Класно?
Дуже.
<laughs>
Напевно.
І це якась фігня. Ну, це декалька на Ендо, я не катаюсь на Ендо, і декалька мені це не подобається, ну нехай. Блін. Вінтерс! У мене не було.
Ну, це цікаво виглядає.
Equip now. Тому що це.
Так, по-зимовому.
Мені дали квест, ачівку дали. Прикол. <laughs> Мені. Ні, це прикольно. Це дуже класно, тому що мені подобається. Це у нас ачіви. Це, тьфу, зимовий вайб. Це класно. Полетіли далі. Полетіли відкривати Golden Gift. Полетіли відкривати Golden Gifts. Я хочу побачити якийсь exotic. Не знаю, чомусь мені так хочеться. Імпорт, добре, хоч щось хороше, блядь, йопересете.
<laughs> Скільки у тебе вже їх?
Що це таке? Та мені здається, на кожну машинку. Ну ладно, не на кожну машинку, але багато. Насправді багато. Давай так, Black Market, давайте так. Бум-бум-бум-бум-бум. Будь здорова! Бум! Black Market! Black Market! Або імпорт. Black Market. Ох ти ж, йопересете. Добре, Golden Gift все. Імпорт, дроп. Ну давайте. Black Market. Хочу рекорд по Black Market. Я так і назву. Рекорд по Black Market в одному відео. Імпорт. І це? У мене є ця декалька.
Ну, виглядає непогано, мені здається.
Ні, декалька класна. У мене вона є. Декалька класна, але в мене вона є. Але декалька класна. Чотири exotic дропа. Давайте рекорд по Black Market. Бля, буде дуже обідно, якщо не випаде жодного Black Market з екзотика, але погнали! Дюпнуті кейси. Я сподіваюся, їх можна відкрити. Exotic перший. І це очевидно, що це колеса. Баллакара. Я дуже хочу, щоб в мене не було повторок сьогодні. Я хочу тупо нове, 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 нове. І це exotic знову ж таки. О, слухай, прикольні колеса. Як тобі?
Цікаво виглядають.
Ні, колеса реально прикольно виглядають. Black Market, будь ласка. І Exotic, та ти дивись! Raging. Мені здається, в мене є ці колеса. Виглядають вони дивно, але нехай.
Будь ласка, Black Market, будь ласка, я хочу Black Market. Бля, тупо чотири екзотики. Ну це, це все рівно.
Жаба. Мгм.
Ох ти ж, йо, пересете.
Вау, це що таке? <chuckles>
Оце так колеса.
Що за U S B-порти?
Да, до речі. Чисто переходничок <laughs> на U S B в колеса. Добре. Ну це. Ну нема, нема, нема куди далі. Давайте. Хочу щось хороше. Хочу мейнфрейм, чесно скажу. Я розумію, що він не випаде, але це сто відсотків Black Market, і це щось хороше? Буст. Джус? Ох, йоп твою мать. Це пизда.
Якийсь Fruit Ninja, чи як воно там називалось, колись грав.
Да, Ninja Fruit. Fruit Ninja вона називалась, да, да, да.
Щось таке, да.
Ну це пиздець, це такий просто класний Black Market, що я не знаю. Каже, мейнфрейм хочу. Ми мейнфрейм хочу, каже. Багато хочеш, бро. І це. Ну, це декалька, але вона. Я знаю цю декальку, вона може бути, але вона така собі. Коротше, вообще дропи максимально не класні. Але ж не мені жалітися, тому що в мене і так дюпнуті дропи, у мене їх було в два рази більше, ніж у всіх, тому я жалітися не буду. Випало, що випало, це було прикольно. Відос вийшов до десяти хвилин, тобто я сподіваюся, що його хтось подивиться. Я вже можу назвати цей відос рекорд по блекмаркетам за одне відео. <laughs> Можливо, в мене є ще турнірні нагороди, щоб тут вибити.
<laughs>
Немає, але є перемога. Хе-хе-хе-хе. Одним словом, дякую вам за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.